Всім привіт! Сьогодні я продовжую грати в BioShock. Продовжуємо збирати, о ти господі, якісь приколи до якихось приколів. Зараз не можу дуже думати. А, ніхрена немає. Все нормально, все є. Піу. Готово, відкрили двері. Так, продовжуємо збирати компоненти для електромагнітної бомби. Ці штуки я таки не поняла, як зламати, але я знаю, як їх пройти, щоб майже не вмерти. Ну, дивіться, от тут є приколи, які захвачують. О! І куди? От сюди. Хорошо. Тут я і так пройду. Цю штуку. Я просто не попала. Ну да, це більше мене прикалує. Мінус один. Рідкий азот не можу, а що в мене там по рідкому азоту повний набор. Окей, і нікуди мені попасти. Та це марнотратство. Окей, блін, але отут. Ох, що там не пройду, що там вирубить. Ага. Стіл обшукуємо. Труп. Так, оцей прикол треба якось відкрити. Я вже ж тут була минулий раз. Це ніяк, але тут ось можна пройти. Тут є якась кнопка. Це по удосконаленню зброї. О, давайте ось це. Це прикольно. Так, добре. О, дивіться. Тут реально якась кнопка є. Прикол, я щось відкрила. А! Де тут взялась турель? Її ж тут не було. Закрийте ці двері довбані. Слава Богу. Збережемося, і ось зараз ці турелі мені допоможуть татуся завалити. Фух, пересрала.
Так, рідким азотом я його зарядила, а як його тепер? Ви розумієте, що там відбувається? Всі турелі оскаженіли. Фу! Слава Богу! 3 з 4. Йо-майо, він мені розніс мої турелі. Що мені ще лишилось? Так, помістити нітрогліцерин. І ще треба татуся одного десь знайти. Це треба збереженьку, ну ми ж зберігаємо. Да, ми це вже проходили сьогодні. Окей, йдемо назад. Цей прикол. Лікуватись мені не треба. Цього татуся нічого немає. Блін, де ж взяти ще одного татуся? Я вже не пам'ятаю, де я першого завалила. Я думаю, вони ще десь будуть. Ці татусі, але в мене з аптечками біда. І з євами біда. У мене з усім біда. Ще й турелька якась <clears throat> дає. Торгой. О! Це мені треба. 5 і Євку одну купимо. 6. І що там ще патрони можу даже купити, да? Болтики можу купити. Болти топ-тема, їх можна забирати назад. Користуємося. Блін, треба шукати татуся або місце, де я клацнула одного з татусів. Що є майже нереальним. Угу. Де ж я його знайду? Давайте зараз піду. Ось те місце обійду повністю. Так, а ну, фіксируй, мапа. Тут була. Більше ніде не було. О, татусь. Це класненько. Щас я попробую його завалити. У мене є 9 осколкових гранат. Ого, він мене швирганув.
У мене лишилось дві осколкові гранати, але в мене є все. Пум-пум-пум. <laughs> Візьмемо назад цей прикольчик. Це було просто. Дякую, татусь. Що ти тут є? Але не зажирно йому взагалі 7 гранат. Треба було гранати, які реагують на рух, розкидати, і було б ще простіше. Як ліг, так і встав. Як встав, так і ліг, точніше. Упс. Тут ще якесь падло торохтить. Де вони торохтять всі? Все, в мене є все. Це було дуже швидко. Збираємо. Пу-пу-пум. Понесли назад. Ну, це схоже на бомбу. Сподіваюсь, що так, ти потрібно проникнути до ядра, повз пост геотермального контролю. Тоді перевіримо, чи знали ці розумники, про що писали. Окей, куди проникнути? Це легко. Не попала, прикиньте. А що він не вбивається? Дай мені, будь ласка, мою штучку. Дякую вам за все. До побачення. Десь тут третій впав, ні? Де він впав? У вас вже було троє, ні? Окей, гай нехай. Так. Пішли. Заряди, будь ласка, всі свої болти. Ще якісь передурки шльопаються. Як туди вниз попасти? Де це? Що це? Смерть. Чомусь деякі дуже легко вмирають, а деякі дуже важко. <clears throat> Знадобиться. Осколкова граната. Знадобиться, як ми це вияснили, да? Збережемося. Це моє улюблене зберігатися. Я буду любити завжди у всіх іграх. Перезаряди. Пішли. Які тут гої. Йдемо сюди. Странно. Ніхто ніде не торохтить. Треба татуся прочарувати, якщо він десь тут буде. Головне потім не попасти в нього випадково. Так, геотермальний контроль.
Десь є? А, ось він. А ну давайте. Гіпноз великого татуся. Все, він зі мною. Татусь моя бубка, головне не попасти в нього випадково.
Looks like the ocean's got the itch to retake this corner of Rapture. This happened right after the start of the war. Read about it in the papers.
Пішли, Бубік, пішли.
Head on in. I'll see what I can dig up to help.
Так, тут всі мої. Рідкий азот, це нам надо. Що тут робити? Так, десь треба встановити цю штуку.
I'm no engineer, but if I read these plans right, you can channel that magma flow using the redirect valve.
Я не інженер, то ти зможеш перенаправити потік магми, використовуючи перерозподільний.
It'll boil off that water right quick, and you'll be able to reach the core.
Тоді вода охолоне дуже швидко. Окей, так а що зробити?
Orion's sure to take notice. Might want to set up a perimeter just to be certain.
Перенаправити потік магми. Окей.
Will these creatures kill you?
Чи знищать тебе ці створіння? Навіть я цього не знаю. Якщо ти спробуєш скинути мене в прірву, то й сам полетиш слідом. Татусь, відбивай їх. Ти бачиш, атакують мене жорстко. Татусь, на тебе вся надія. Ще атакують, падли, татусь, ти умні. Та ні, турелі не треба було. Турелі то подружки. Турелі що, атакували татуся? Дякую. Турелі мені теж норм допомагали. Окей, крутим фігнюліну. Татусь, відбивай. Ще лізуть. Татусь, бий! Я так довго не виживу. Мене гра забагала. Я злиплась з татусем. Або просто злиплась. Це було неприємно по факту. Я не знаю, що там відбувається, але, здається, татусь там справляється добряче. Все. Полилось. Дякую, татусику. Ти дуже вчасно, я прям відчувала, що тебе треба перечарувати.
Are they all dead?
Вони всі мертві? Сподіваюсь, що так.
Hope so. Best be heading on to the core.
Став час Пока, татусь. Дякую. Далеко я відправилась.
Куди йдемо? Тут чиясь голова. Це треба збереженьку лупануть. Ну що, ви не знаєте правил? Я щось, походу, не знаю. Пішли, щось тече жорстко. Так далеко від родини, від друзів, до всього, що тобі дороге, але ж все тобі тут подобається.
So far away from your family. Everything you ever loved.
Ти відчуваєш щось незрозуміле.
Reason you like it here. You feel something. Can't quite put your finger on. Think about it for a second. And maybe the word will come to you. Nostalgia.
Ядро. Мама, я в ядрі. Що ти запропонував Атлас?
What's it Atlas offers you?
Часточку мого розграбованого міста?
Piece of my plundered city.
Запам'ятай моє слово, ти отримаєш від нього тільки ніж у спину.
Mark my words, your only reward will be a knife in the back.
Не більше. Завдання виконано. Ану. Татусику, будеш моїм дядьком? Ну, шум ти підняв, якщо ти збаламутив ядро, то зможеш зробити тільки ще одну річ. Повертайся до воріт Райана і класни переривником струму, тоді ти зможеш потрапити увійти всередину. Окей. Зламати замок Райана. Ой, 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 мопсель. Дякувати Богу. А що відбувається? Офіс Ендрю Райан. Лікуваюсь, лікуваюсь. Тікаю. Моє тіло слабше, але тобі мене не здолати. Моя сила не у вогні і сталі, а у волі й розумі. Чуєш, Атлас? Ендрю Райан не віддасть тобі нічого, крім попілу. Здається, в мене замало аптек. Тут всюди жорстко виє тривога, я не знаю, куди мені йти. Я пішла не туди, куди вона мені сказала. Але це бо я так знаю. А що це таке? Камера мене спалила. Тут є десь вимикач камер 100%. Ага, ця штука не працює, бляха. Дякую, віддай мої болти. А на що я сюди прийшла? Я сюди бігла просто, бо бігла, знаєте? Падло ще раз включилось. Капець. У мене один бакс. Здається, тактика моя провальна.
Так, татусь на моїй стороні. Дякую. Пішли, татусь, сюди. Я не знаю, чим я можу їх бити. Офіс Ендрю Райана. Якось я сюди добрела. Переривник контуру якийсь. Щось дуже жорстке відбувається. Проблема в кількості аптек, які в мене є.
In the end, all that matters to me
У підсумку єдине, що для мене важливо, це я сама. Все, що важливо тобі, це ти. Така природа речей.
is all that matters to you.
Збережусь. Я можу тут іти? Щось відбувається. Фу, 3 аптечки всього, це дуже мало. І одна Єва. І 0 грошей. Що так темно? Знайти офіс Ендрю Райана.
Even in the book of lies, sometimes you find truth.
Кучу патронів. Вон він торохтить на мене.
There is indeed a season for all things. And now that I see you flesh to flesh and
Так, у мене немає грошей.
I know I cannot raise my hand against you.
Все інше мене, в принципі, не цікавить.
But know this, you are my greatest disappointment.
Що так темно?
Does your master hear me? Atlas, you can kill me, but you will never have my city.
Щось світиться.
My strength is not in steel and fire.
Пустота.
That is what the parasites will never understand.
Сюди пройти не можу.
A season for all things. A time to live and a time to die.
Чо?
A time to build and a time to destroy.
Та я ж нічого не бачу, блін, дядько, засвітись. Хватить на мене сваритись.
Come now, my child. There is one final thing to discuss.
Дякую за світло. Райан ввів програму саморуйнування ядра. Хер зна, куди мені, але якщо сюди можна, то я йду. Він хоче знищити кляте місто. Херово. Я отут хорошо сижу. Збережуся тут. Не знаю, куди мені йти. Не ясно. В чому моє завдання зараз? Вбити Ендрю Райана, клас. А яким макаром я маю це зробити?
Ні, можливо, мені сюди. А можливо і ні. Скоріш за все, ні. Що там по плазмідіках? Приманка. Приманка — це хороше. Так грошей немає. Воно зламати. Автозлам є. Конверт. Алкоголь, ага. Що брать? Я не знаю, в мене все є. Бронебійні кулі можу лупануть. Значить, пошкодження змоги включити. Угу. Вибухову картеч можу. Електричний гель. Куди дійти? Буду гребти все, що можу. Все, харе. Господи боже мій, що ж робиться? Я боюсь тут знаходитися. Щось зробила, зберігаємося. Де той жорсткий Ендрю Райан? У мене $1. Пневмотруба. Труп. Тут ніде зайти не можу. Просто завдання вбити Ендрю Райана. Але мені немає до нього зайти. Це не працює. Чи тут так неприємно по світлу? Ця штука нічого не робить. З цього боку теж нічого не відбувається. Це теж ніяких дій немає. О, вже десь ляпотять мелкі. Чи це ні? Блін, ну оце виглядає ніби мені туди. Але як? Тут тупік, значить мені не сюди. Чому ти світишся тоді? Ну, я не знаю, що робити. Темно і неприємно. Ану, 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 дивіться, я ж на карті можу переміщатись по карті. Ці двері не працюють. Тому, що буде, якщо вийти на гору, де я буду світитись? Все ще тут. А якщо я зайду сюди?
Я непонятно де. Значить, треба щось зробити, щоб я змогла зайти в ті двері чи що. Блін, можливо, якби я його читала, я б зараз щось поняла. До всіх приколів треба підійти. Ніхері ще не працює. Вони повипадали, ці снаряди мої. Що мені робити, блін? Допоможи, дядько. Все і всіх вже обшукала. Все взламала, що могла взламати. Ага, стоп. Новий запис. Сейфик. Кауся. Все, тут теж все. Крут камера по нулям. Ну, і де той Ендрю Райан? Ну все, він самознищився, коротше. Вбити Ендрю Райана. Ви потрапили в офіс Ендрю Райана, він десь поруч, знайдіть та вбийте його. Показати підказку. Райан в своєму офісі. Пройдіть туди через службовий тунель на горі. Вам залишиться просто вбити його. На якій горі? Це не службовий тунель на горі. Віддайте мені мій болт. Ну, це його офіс. А як же ж туди пройти? Це виглядає ніби тунель, в який мені. Він на горі. На цій горі нічого немає, або я не бачу. Теж такий момент є. Ну, це знак, що треба закруглитися. Блін, так десь же цей тунель відкривається, сраний. Як же ж це так? Його можна або довбануть, або ще щось. Тут нічого не відкривається. Коротше, ладно. Тоді на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Я ще, може, походжу, пошукаю, найду. Я вже знаю, що це треба було просто лупнуть гайковим ключем. Щоб тоді наступний відос записати. А може і ні. На цьому на сьогодні ми завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram. Ставте свої подобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі. Все, всім пока.